Усі сцени екстремального водіння у фільмі «Таксі» були справжніми.
У мене літак за двадцять п'ять хвилин. Якщо я спізнюся, я покійник.
Я не лікар, та люблю швидку допомогу. Пристебніть, будь ласка, пасок безпеки.
Це означає, що всі трюки, включно зі стрибками, дрифтами та різкими поворотами, виконувалися справжніми каскадерами на підготовлених авто. Щоб зняти погоні з різних кутів і виконувати технічно різні завдання, було створено шість версій Peugeot чотириста шість. Одна з покращеною підвіскою для стрибків, інша з керуванням на задньому сидінні для крупних планів, ще одна повністю полегшена для пришвидшення. На кожній машині працювали окремі команди. Через повну відсутність C G I всі сцени знімали наживо у Марселі, а деякі дороги доводилося перекривати повністю. Це робило фільм ризикованим, але саме завдяки цьому він виглядає так динамічно навіть сьогодні.
чотирнадцять хвилин тридцять секунд. Ще маєте час купити газети і навіть випити кави. Приємної подорожі.